Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Вас вітає творча майстерня «Золотий півник». Сьогодні у нас з вами буде заняття з аплікації. А що саме ми будемо з вами робити, ви про це дізнаєтесь, коли послухаєте пісеньку.
Пожовтіло листячко на кленочку, почорніли айстроньки у садочку. Такий дощик капосний сам гуляє, а дітей на вулицю не пускає. Заховалось сонечко, не видати, сипле вітер дощиком кругом хати. Такий дощик капосний сам гуляє, а дітей на вулицю не пускає.
Думаю, що ви всі здогадалися, що ми з вами будемо робити аплікацію дощик.
Для роботи нам потрібно аркуш паперу, клей, клейонка, серветка, завчасно приготовлені заготовки, а саме хмаринка та краплинки.
Хмарка біла-біла, в небі голубів, раптом потемніла і почувся грім. Дощик не барився, він співав пісні, у вікно настукував мені. Дощик капає зі стріхи, кап, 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 я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, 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 я гуляю по калюжах, кап, кап, кап. Крапельки сріблясті, дощику привіт, умивають рясно цілий білий світ, всім навколо сумно, я одна сміюсь, я дощу ні краплі не боюсь. Дощик капає зі стріхи, кап, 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 я ступаю тихо, тихо, кап, кап.
Такий гарний дощик у нас з вами вийшов. Чекаємо на ваші роботи. До нових зустріч, малята!